Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це постільна білизна відомого бренду Goldline. Вона йде однотонна. В більшості така йде молочного кольору з такими дуже класними рюшечками. Тут буде одна наволочка та один підодіяльник. Наволочка розміру вісімдесят на вісімдесят, а підодіяльник сто тридцять п'ять на двісті сантиметрів. Такого молочного кольору у нас буде три штучки. Одна такого пудрового кольору. До речі, їх матеріал сто відсотків бавовна. Тут теж всі ті самі розміри. І одна йде у нас з таким цікавим принтом. Ось бачите, такі класні упаковки в них, акуратно все. Вартість одного комплекту триста тридцять чотири гривні, а загальна вартість цього лоту тисяча шістсот сімдесят гривень. Ви прямо зараз можете замовити його у наших менеджерів, а також не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкувати за новинками. Всім дякую та гарного дня!